Кривий Ріг багатоликий і неповторний. Серед його фантастичних панорам є і гігантські провали, які вражають своєю дикою та неприборканою красою. Щоб зрозуміти природу цього явища, треба поринути в далекий 1934 рік, коли на більшості криворізьких шахт вибрали руду з верхніх горизонтів і мусили заглиблюватися все глибше і глибше в надра землі.
В чому полягала проблема? В тому, що коли ми спускаємося на горизонт нижче, починаємо проводити вибухові роботи. Звісно, це призводить до того, що зверху ці шари гірських порід передають ці вібрації, таким чином може виникнути небезпека того, що всі ці шари гірських порід впадуть на голову шахтарям, які нижче за горизонтами працюють. Для того, щоб цього не ставалося спонтанно, було винайдено саме в 1934 році такий спосіб закладки оцього відпрацьованого підземного простору. Саме в цей період часу на шахті, яка пізніше отримала назву імені Шильмана, наразі вона вже не функціонує, було проведено перший такий технічний гірничий експеримент.
Експеримент з контрольованого обвалу пустих шахтних горизонтів у Кривому Розі проводився вперше в світі. До цього таку технологію для попередження техногенних катастроф не використовував ніхто. На жаль, сталася трагедія. Загинули 6 шахтарів, які керували процесом. Їхні імена викарбувані на пам'ятнику, що стоїть поруч із шахтою «Ювілейна». А цим винаходом уже майже сотню років користуються в усьому світі.
Отже, в 1934 році було винайдено цей спосіб, і можемо задатися питанням, чому ж нічого нового не придумали. Намагалися придумати в радянський період, були намагання задути оцей підземні горизонти, відпрацьовані сумішю бетону і цементу, але, на жаль, це дуже сильно вплинуло на собівартість готової продукції, тому від цього способу відмовилися.
За словами знавців, у Кривому Розі 26 провальних зон. Інколи такі вирви утворюються несподівано, часом забираючи життя людей.
Отже, постає також досить парадоксальне питання, чи це красиво, чи це страшно красиво, чи це має право існувати в межах нашого міста. З моєї точки зору, як туристичного гіда, це надзвичайно приваблива туристична локація. Вона не залишає жодну людину байдужою, але не залишає байдужою в позитивному сенсі. Тобто всі, хто бачать ці Мальовничі ландшафти, виривається слово «вау», захоплення, таке захват.
Саме цей захват штовхає екстремалів на вивчення провальних вирв. Вони не тільки прокладають піші чи велосипедні маршрути, а й влаштовують небезпечні і захоплюючі мандрівки підземним Кривбасом, спускаючись в розверзені пащі землі. Втім, рятувальники радять криворіжцям і гостям міста утримуватися від таких карколомних пригод. В свою чергу промисловці дбають про рекультивацію таких об'єктів, засипаючи провальні вирви гірськими породами. І, можливо, колись вони таки зрівняються із денною поверхнею і забуяють квітучими садами.